Окупація у Криму не має вплинути на оздоровлення дітей, каже міністр соціальної політики України Людмила Денісова. Влада на місцях має про це потурбуватися. У Хмельницькій області на оздоровлення і відпочинок дітей з різних джерел направлять тридцять шість мільйонів гривень, що на два мільйони гривень більше, ніж в минулому.
Оздоровляться в таборах і на території нашої області, і на території інших областей. Звичайно, можливо, ми і розраховували, що діти будуть їхати до Криму, але в зв'язку з останніми подіями це зараз, я вважаю, не є доцільним, і кожен з батьків би боявся дітей направляти на оздоровлення саме ці табори.
На території області працюватимуть дванадцять позаміських дитячих оздоровчих закладів та п'ять дитячих обласних спеціалізованих санаторіїв, сімсот таборів з денним перебуванням, п'ять праці відпочинку, дев'ять наметових містечок. Особливу увагу приділять відпочинку та оздоровленню дітей із багатодітних і малозабезпечених сімей, позбавлених батьківського піклування, дітей військовослужбовців та працівників внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків, дітям, які перебувають на диспансерному обліку, талановитим і обдарованим дітям, переселенців з Криму та Сходу України.
Ми плануємо е, оздоровити більше сімдесяти відсотків дітей-інвалідів, сто відсотків дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну і відповідно до заяв батьків формується сьогодні кількість дітей, які будуть оздоровлюватися в пришкільних таборах і в таборах стаціонарних.
Цього року на відпочинок дітей збільшило асигнування обласне відділення фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Якщо у дві тисячі тринадцятому році на зазначені цілі було передбачено порядка семи мільйонів чотириста тисяч гривень, то на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачено десять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Ми частково передбачаємо щоденно сорок три гривни на один дитинодень для оздоровлення дітей протягом літнього періоду. Це значить, що якщо, наприклад, путівка коштує дві тисячі гривень, то, е, двадцять один день на сорок один – це порядка дев'ятсот три гривни компенсує фонд.
Зараз важливо вчасно підготувати дитячі табори до оздоровчої кампанії.
Вісім закладів – це заклади, які утримуються бюджетної сфери. Для того, щоб їх своєчасно підготувати за цей невеликий час, необхідно, щоб казначейство пропустило, розблокувало їх рахунки відділів освіти, і кошти пішли безпосередньо на підготовку цих таборів. Точно так же, як табори «Чайки», все там є ряд суттєвих зауважень, які висловлені Держгірпромнаглядом, які висловлені так от, санітарної служби, які можна виконати і необхідно виконати до відкриття таборів.
У фонді придбали дві з половиною тисяч путівок до санаторіїв, які знаходяться у Хмельницькій, Вінницькій, Одеській та Івано-Франківській областях. Їх направлять в організації і підприємства області. Орієнтована вартість путівки – три тисячі шістсот гривень. Фонд компенсує дев'яносто відсотків вартості. Решту за відпочинок своїх дітей сплатять застраховані працівники.